Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, шкільний майданчик, футбольне поле. Вітерець ніхто сьогодні не грає. Може то, що вітерець, може то, що мінус 2 градуси мороза. Ні, морозець невеликий, але він є. 2 градуси для січня, я вважаю, що це небагато. Невеликий мороз, але холодніше, ніж вчора було. Бачите, в домівках ще горять новорічні вогники. <laughs> Не всі повбирали. Моя дружина теж каже, хочу, щоб ялинка стояла до лютого. Хай стоїть. Свято повинно тривати. Ну, хоч якесь свято. Ні, свято, коли закінчиться війна, то буде зовсім. Я навіть не знаю, скільки буде по довжині то свято. Хоча. Ладно, будемо сподіватися. Як пройшов день у Харкові? Все як завжди. Тривоги були, відбії були. Вибухів гучних не чув і дякуємо Богові. Дружина нічого не розповідала зі своїх телеграмів, каналів. Тому будемо вважати, що все було гарно. Все, завтра вже четвер, післязавтра п'ятниця. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої. Пока.